Публікували в західних ЗМІ останнім часом можливі сценарії агресії РФ проти країн Балтії. Там публікували цілі статті, можливо, сценарію того, як Росія буде, в принципі, вторгатися в Сувальський коридор для того, аби відрізати країни Балтії. І там публікували цілий сценарій з поїздом, що, можливо, з Калінінграда буде їхати поїзд на території РФ, і раптово він зупиниться якраз таки в зоні Сувальського коридору, і росіяни нібито для того, аби забезпечити безпеку своїх пасажирів, відправлять з Калінінградської області поліцію туди. І там почнуться якісь заворушення, почнеться стрілянина, і на фоні цієї провокації Росія через Білорусі з Калінінградської області веде війська нібито для захисту своїх громадян. І цей сценарій, він був абсолютно теоретичний в ЗМІ, але після цього, якщо ми пам'ятаємо, були заяви фон дер Ляєн, що, можливо, все ж таки ми будемо готуватися до чогось, а одразу почали обмежувати поїзди з Калінінградської області, слідкувати за ними більше, і тоді якраз на фоні цього, я думаю, всі пам'ятають цей епізод, літак фон дер Ляєн глушили ребами, і вона ледь сіла в Болгарії. І це якраз от все одночасно відбувалося.